Журавлі до неба піднялися і кружляють зграями над нами. Не журися, друже, не журися, ми цю землю лишимо так само. І в блакить небесну піднімемось від щоденних труднощів і горя, там святими хорами зіллємось, так як річка з'єднується з морем. Це життя земне короткочасне, непомітно так воно минає. Та вітчизна вічна і прекрасна нас в просторах вічності чекає. Там немає труднощів і горя, всюди ніжні квіти розцвітають. Там спасенні, наче ясні зорі, у небесній славі пробувають. Там свята весна панує вічна, сам Христос, як сонце там сіяє, хори ангелів врочисто і велично Агнця Божого у гімнах прославляють. Там страждання й труднощі забудем, сльози кожного зітре з очей Спаситель. Там спокійні і щасливі будем, бо за нас страждав наш Відкупитель. Того дня чекаєм з нетерпінням, коли бурі й труднощі минуться, всі спасенні з піснею хваління, як пташки до неба піднімуться. Та, на жаль, ми часто зустрічаєм, як на небо хмари насувають, і тоді ми ціль свою втрачаєм, грізні бурі нас перемагають. Та вони, я вірю, тимчасові, тільки Бог нас може врятувати. Якщо ми довіримось Христові, Він ці хмари може розігнати. І тоді побачимо, як з неба знов проб'ється сонячне проміння. А тому тривожитись не треба. Головне – не втратити спасіння. Що б в житті не трапилося з нами, треба шлях цей з вірою звершити. Як я хочу разом з журавлями в ту блакить небесну полетіти.
Небо, моє вічне небо, я до тебе всім єством стремлюся, всі думки мої летять до тебе. О, гряди, мій Господи Ісусе. Амінь. Слава Богу!